Рунь, дивись іще за цей. Короче, як в Таїланді чи в В'єтнамі, що я вішаю, блядь, і півдня воно висить, те, що я повісив. Ну, тут оці попрошайки, попрошайки, чистять все зразу.
Угу. Все забирають.
У мене там в бардачку лежали такі болтики, ті вичистили. Тут е, нічого не можна кидати. Нічого. Ну, мала в тебе прикольно, надо було собі мені взяти. Блін, е, що? Е, пішли, хай мала постоїть е, чуть-чуть, а потім підемо до мене. Подожди, тобі тут по-любому тут останетесь, зараз же жилье будемо шукати. Ти ж англійський знаєш, пішли, будеш балакати за жилье. Е, окей, паркінг. Паркінг. <laughs> Це така супер. Beautiful. Пошли. Сейчас дивися, е, ти ж по-англійську знаєш? Де як тут нормально, іди сюди. Тут саме оптимально. Тільки дивися, я живу в старому домі за двісті п'ятдесят, а ти можеш жити в новому домі за двісті п'ятдесят.
Ага.
Ми зараз все пройдемося, все знайдемо. Я хотів їхати відосики пиляти, ну не поїду, до те- тебе лучше заселю. Е, що тобі, у нас севен елевен. Ну він самий дорогий в мі- в місті.
В мире.
Е, це, це у наших, бо тут же дорого, тут же круті живуть. І це ж маленький остров Лап-Лапай. А Сібу я їздив до дівок, центр, це великий остров. А я тут чого остався? Я за- хорошо, що остався. Тут же був тайфун, скільки людей погибло, двісті чоловік погибло і затопило моїх дівчат в центрі. І... А тут все нормально. Це остров маленький і аеропорт рядом, пішком можна дойти. Дивися, воду, зараз тобі розкажу, а потім знайдемо комнату. Вода, така тебе буде бутель в комнаті, міняєш п'ятдесят центів, отакий бутель. Ну її не пий, бо е, вместо того, що будеш на дівки, будеш в туалет бігати. Е, її п'єш, воду п'єш із Севена, а це на это, Руня.
Ага.
Короче, тут ми стираємося. Одна загрузка, отака десь торба, е, п'ять доларів приблизно, чотири долара. Е,
Oh, you're vlogging again. Don't um don't focus on my face.
е, Please, lady, man, woman.
Okay, um, still cleaning there. You just wait.
Де вона? Please, yes?
Not yet.
А чого так погано работаешь? А?
Ah, don't don't don't, don't need to.
Why, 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 why? Я до неї приставав цілий місяць.
You don't need to um take a video.
А вона ходила, бачила, що я дівок вожу, а вона мене питає: "А скільки ти money money?"
Not nice.
Я кажу: "Тисячу", а вона каже: "А я три хотіла". <laughs> Ми з нею ругаємось постійно. Подожди, а що воно? А, сотова связь, воно перебило мені. Так, наверное, все пробило. Сотова связь. Наверное, відео збило. Так, а ну подожди. Збило чи ні? Короче, стиратися тут, я не знаю, чи відео збило. Е, попробуй, тут е, старша є, я хотів з нею побалакати, жіночка. Ну, попробуй сказати побалакати по-англійськи, щоб тобі снять, що ти земляк приїхав, хоч орендувати на год. На год, кажи. Воно у нас за цим убирається. Подожди, Рунь. Ти по-англійськи вона балакає. Cat, cat, please.
Yeah, no.
Cat.
I don't like it.
I, I know video, I speak.
I don't like video.
Все.